Летить, ну то просто, блядь, ракета, капець. Ух. Заїхав до нас такий велосипедик, дуже добротний. Фірми Focus. Алюмінієва рама, двадцять сім і п'ять колеса. Вилучка RockShox, дуже добротна. Має десять сантиметрів хода. Діоровські монетки, гідравлічні тормоза, є дзвіночок. Тут і джойстик собі регулюєте різні режими. Валить дуже добре, дуже добре валить, щоб ви розуміли. Краще без шльома не їздити. Батарея тридцять шість вольт. Стан почти як новесенький. Дивіться, тут є така стоечка. Ось через тому лежачий поліцейський проїхав, навіть не почув. Дуже в добротному стані все. Дивіться, касета раз, два, три, шість, сім, вісім, дев'ять, десять зірок. Впереді у нас три, тридцять передач на Діору такому новому. Резина швальба, як нова, ще пупочки торчать. Шатун розбірний, можна замінити любу зірку. Каретка облегшена. Дуже все в добротному стані. Дуже, дивіться, вам показую. Тестуємо все, дуже добре працює. Передня резина теж, бачите, пупочки торчить, є ключі від нього. Рама М-ка в районі сто шістдесят сто сімдесят ріст. Монітор дуже прикольний, тут якийсь Bluetooth. Я навіть не знаю, тут потрібно в ньому ще розбиратись. Є такий локаун, бачите, вилучку закриваєш, відкриваєш вилучку. Так, що тут у нас є, значить? Пробіг, напевно, тисяча триста вісімдесят чотири кілометри. То як, то є нічого, можна сказати, як новий. Місяць їзди по тридцять кілометрів, по сорок. Зараз ще вам покажу зарядочку. Зарядочка. А мотор, дивіться, мотор того апарата в задньому колесі. Може, там ще щось пише на тому моторі. Мотор Біокс. Зараз ще вам покажу зарядочку до нього оригінальну, що все працює, коли підключаєш без ніяких проблем. Бо люблю, коли все чітко. Когось буде така лялька цікавити, заходьте на сайт rower крапка in крапка ua, там є рубрика електровелосипеди. Або TikTok, або Instagram, Ігор Бжик. Так, зараз вам все показую. Зарядочка тут магнітова. Це забираєте. Дивіться, бачите, нічого не горить. Зараз, значить, раз, вмикаємо. Опа, і загорілося. Бачите, зарядочка пішла. Все працює без проблем.
Можна протестувати, наскільки зарядка добра і наскільки заряджена. Заряджена, бачите, почти на повну. І таку, коли тримаєте на батарею, це є тест, наскільки відсотків вона добра. Вона на сто відсотків добра, так що тут проблем немає. Мінімум п'ятдесят кілометрів ви на ньому можете проїхати. Зараз ще знімлю батарею, покажу, може там ще щось пишеть. Прочитаєте собі. Так, а, тут, коли телефон в руках, тяжко то все. Так, тут що на зарядці у нас пишеть. То маєте.